Всім доброго здоров'я та мирного неба. Ораю адаптером огород. Плуг я показував. Не показував, як він, правда, бере. Глибину я показував. Я її догрузив піском. Тут пісок і тут пісок. Тут чотири кілограми, тут десь там десять з половиною приблизно. І воно досить непогано орає. Ще догрузив його. У мене була одна ця, але подивився, що мало. Ще почав догрузати, подивився, що нормально. А тут почав, от. Це сидерати тут. Якось воно так виходить. Ну тут центр це вибивав, то я сильно не глибив. Потрошки. На два оберти скрутив плуга, по чуть-чуть звідти-звідти проїхав, а потім вже виставив обратно і, і так воно паше. Глибину я показував. Воно де йшов. Кадри зараз ви побачите. Потім, хлопці, хто там паше, як я, скажіть, де гній. Ви зараз там побачите далі відео. Де гній, от, і не гній, а таке бур'яни, от, наприклад, якось де ви бачите, то воно набивається сюди. От, де оця грудка, бачите, тут воно набивається. І воно, виходить, плуг трохи доверху йде. Я пробував догружати, воно не вирішує проблему. Я так розумію, що це треба відрізного диска сюди поставити. Чи ще догрузити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз відео вставлю, все побачите, як воно що. Трохи з одного роду, трохи з другого. Приємного перегляду.
Помаленьку діло робиться, скиба стоїть, мокровато трохи, але нічого. Не знімаю того, що отаке о, такий бур'янчик от. Треба відрізний ніж все-таки. Хоч не хоче, відрізний ніж нам відрізний ніж треба щось придумати. Ось так. Такі бриляки лежать. Отак він бере, я вже показував глибину. Ну, я думаю, тут мені хватить.
Брили блищать. О, тако видно. З адаптером погано одгорувати, то чепили до вісьмерки, він легший на руки, то це буквально пару цих пройти.